Друзі, усім привітики! Вітаю вас на своєму каналі в моєму новому відео. Сьогодні збираю Сашуську, у нього останній день, потім ми уходимо на канікули, Настя виліковується їй в садочок. І другий тепер пасажир буде зі мною весь наступний тиждень. Буде відпочивати, набиратися сил перед останнім ривком, перед останнім таким весняним забігом до кінця року. А можливо, у них ще й весняні будуть канікули, я не знаю. Можливо, в принципі, 3 місяці вони кожні 2 місяці мають виходити, чи там навіть кожні 6 тижнів виходити на відпочинок. Кладу лавровий листочок, зараз буду варити варенички. А вчора в АТБ ось такі вареники з картоплею та цибулькою. Багато начинки фірми Ласунка. Досить смачні вони, нагадують домашні за смаком. Зараз нагодую своїх діточок і підемо на вуличку гуляти. Сашу заведемо до школи, а з Настінькою погуляємо. Нарешті чоловік приніс нам водички, <laughs> набрав чистої, бо не хотілося мені каву робити, знаєте, з-під крана наливати воду. Вона така несмачна, тоді взагалі водичка тут досить така на Київщині в нас в Гореничах поганецька біжить по трубам, ну, мабуть, як і в кожному місті. Ось, тому ми беремо ось таку фільтровану гарну воду, так як квартира орендована, не ставимо тут фільтра, бо це занадто і дорого, і не знаємо, скільки ми ще тут проживемо з дітками. <laughs> Да, мої зайчики он чупики похватали. <laughs> Ой, зараз шарик цей лопне, бо тут досить гарячий чайник стоїть. Зараз зберемося з ними та підемо на вулицю гуляти. Там нарешті вийшло сонечко, у нас так класно. Ось, проведемо Саньочка до школи та й погуляємо, да, Настюшенька?
Мама!
Ти ще й взяла десертик поїсти, да? <laughs> Вчора й купили в АТБ Даніссімо такі смачні, з бульками, да?
Давай меня кого-то.
Всередині. Да, сама взяла колготки? О, от умнічка, така вже доросла зірочка моя, молодець. Випроводили нас з садочка, не знаю, так подзвонили, в дитини температурка, але на вечір вже не було, і якось, знаєте, коли нас виставили прям серед дня з садочка, то я вже так не наважилась її вести на наступний день. Хоча сьогодні так гарно, вони в вишиваночках, там у Насті також є, знаєте, юбка така гарна, вишиванка біла з кольоровими ниточками вишита. Могла б і вона також побувати на святі в садку, але ось так, не знаю, чого її виперли. Ну, це ж таке, температура 37, це не така висока, вона у мене не кашляє, вона у мене навіть насморка так особо в неї немає. Може, під вечір щось там пару раз шморкне носиком, ну, не знаю, можливо, Щоб менше дітей було <laughs> в групі. Але ми не здаємося, ми підемо в понеділок за довідкою, і вже Настя піде в садочок. Тут залишилось, ну, що тут 3 місяці весни і вже все, випускний. Тому я думаю, що підемо в понеділок, візьмемо довідку, і хай дитинка йде до своєї групи, до своїх друзів. Завтра субота у нас і в школі чекають, якщо тривоги не буде, на 10-ту підемо. Да, Настя? Підемо завтра в школу на 10-ту? Кого ти хочеш?
Сердечко.
А, ти сердечко, кульку повітряну. Це на День Святого Валентина ми такі <laughs> купили одну таку кульку сердечко. <laughs> Ну вже День Святого Валентина <laughs> вже прийшов, зараз дам їм банді своїй на розтерзання. <laughs> Да, будете гратися з кулькою повітряною. Ой, зараз зніму. Он, бачите, ще це, коли були вимкнення світла, у мене така гірлянда тут висить. Потрібно вже, мабуть, знімати. Надіюсь, що вже в нас не буде вимкнень. Ось, давно вже їх не було, принаймні. Тому, мабуть, буду знімати вже, пакувати наші новорічні такі ці коробки, все складати.
Завтра.
Каву ще додати такий кофі-мейт, така ніжна пінка вершкова виходить, така класна. Зараз буду додавати собі.
Можно сердечко. На тебе больше не будет жить.
<laughs> Хто там кашляє?
Саша. Саша.
Ще похвалитися, показати вам свій город на підвіконні. Дивіться, які вже <laughs> височезні в мене часнички, може. Я не знаю, ніколи в житті, знаєте, так от розсадою не вирощувала їх, але мені щось так захотілося, подивилась, які прирощу в мене в холодильничку ці часничинки. Ось, бачите, полила вже. Хай ростуть, потім пересаджу вже на свою грядку, якщо вони приймуться в мене, звісно, не знаю. Ось такі ще томатики в мене, дивіться, які вже величезні, ще нові вже листочки випускають. Це сливка вся тягнеться до сонечка, бачите, до віконечка. Ось мені вже так надоїло шпувати, шпувати. Я вже зняла просто тоді отак от з горличка. Ось так обережно поливаю розсадку свою. Ось така краса. Так мені приємно, знаєте, дивитися на результат своєї роботи, коли вже є плоди. <laughs> Так хочеться, щоб ці томатики нам принесли багато смачних, соковитих таких плодів.
Ось це, бачите, моя айстра навіть зійшла. Я пам'ятаю, скільки не намагалася її розсадкою виростити, чи то був субстрат не той, який їй подобався, я не знаю. А ось тут, дивіться, як гарно-гарно вона у мене нарешті таки вдалася і проклюнулася. Йдемо з дітками на сонечко, тут класно. Хотіла вам рижого котика показати. Щось там про тривогу чи що? Вон, дивіться, яка лапка. Відбій повітряної тривоги. Так цікаво, у нас 12:40 вімкнули тривогу. І в 12:40 тут же її вимкнули. Якась, мабуть, дивіться, який класний, да?
Мам, ну подивись, може тривога?
<laughs> Ой, рижий. Так хочеться мені завести такого рижого котика.
Може, да, и там, и там.
Вам пізніше зніму окреме відео, що сталося з нашим сіреньким котиком шотландської породи.
Он там еще.
Мам, дивись, какую.
А, побіг наш синок.
Дивись, какую можно. Мам, дивись, какую можно.
<laughs> Отже, ще до уроку 15 хвилин, він так переживає вже, щоб не запізнитися.
Вот такую. Так можно.
Да, Настя? Дивись, як Санька побіг до школи. Каже, ну все, все, мама, я сам побіг. Бо 15 хвилин ще він такий у нас досить, знаєте, відповідальний такий хлопчик.
Пошли. На площадку.
Куди ми йдемо? На площадку, все?
Да.
Сашу підвели до школи.
На
Ну, йдемо ще погуляємо на площадці. Ось така красуня, тут ялиночка у нас стоїть височезна. Он вам показує серденько, яке гарне в неї вийшло. Вау, як красиво, молодець, Настя.
Дякую.
Питає мама, чи можеш так показати? <laughs> Такі великі, до 40 гривень я купила в Сінсею такі от, знаєте, тепленькі ці рукавички. Класно тобі? Зручно в них, Настюш? Вони взагалі-то на доросла людина. Настя вже собі приміряла. Каже, будуть мої. <laughs> Мені вже жарко ручкам твоїм.
Мені жарко вже.
Ну давай мамі рукавички, давай. Ось такі, бачите, вони ангорові, такі теплющі, класні, чорні.
Мама, мені за спину жарко.
Йдемо на площадку. Йдемо, Настенька, пошли. Тут у нас є декілька варіантів. Зараз ми туди повернемо. Там є одна площадочка гарна в нашому, прямо біля нашого будинку, і там ще далі біля висоток є також одна площадочка. Кукаріку! <laughs> То йдемо ось там далі. Є такі загони, там бабуся випасає своїх курочок. А, диви, вони вже є там, да, пасуться. То я кажу, не знаю, холодно. Чи випускають курей? Ой, то вже вони, бачите, в загончик ось там. Ближче підійдемо, покажу вам. Півник, курочки.
Вон там уже вигулюється. Такий будиночок там ззаді у людей будинки. А ось тут вивели сюди. Дивіться, який красень, красень.
О, такой белый.
Настя, ти мені закрила камеру.
Такой белый. Такой беленький.
Такий красень півник, дивіться, який шикарний.
І великий що такий.
Хвостик у нього, да, Настя, дивись?
Двоє великих і товстенький трішки.
Гарний. Ой, курочки тут бігають. <laughs> Такі, наче <laughs> і висотні дома тут. Ой, проходиш такий живий, живий зоопарк такий.
О, все красивые. Все красивые.
Вон, бачите, там внизу вони виходять, віконечко, такий сарайчик з виходом.
Угу.
Ось собачки дві вивалилися на сонечку, гріються. Одна риженька, інша чорненька. Бігав ще. Це такий, знаєте, величезний пес, такий вуличний, бездомний. Дитину покусав досить сильно. Не знаю, потім десь він дівся, кажуть, що завезли його та застрелили. Він мені так подобався, знаєте, ніколи ні Настю, ні Сашу, нікого не лаяв, не трогав. Не знаю, може дитина кидалась чимось в нього. Ось так от. Тут майданчик дитячий, качельки. І знаєте, так досить сумно, що вбили того песика. Він був такий класний, завжди нас зустрічав. Алінку мою старшу, вона ще тоді в школу ходила, постійно проводжав до школи, а потім додому приводив. Ну, я його трішки, знаєте, як підгодовувала там. З бульйона кісточки в мене такі хрящики залишалися. Ось, якось він довго так жив, а після того випадку, як покусав дитину чиюсь, то ось так з ним розправилися. Я вважаю, що це взагалі неприпустимо, це все-таки жива тварина. Не знаю. Можливо, там той хлопчик кидався в нього, що він так агресував і накинувся на дитинку по грисі. Не знаю. Ну, ось такі злютовані люди із-за того, що їхню дитинку вкусив він, я не знаю, наскільки він там вже покусав того хлопчика, як розказували знайомі. Ну і після того випадку він пропав, хоча постійно жив біля нашого будинку. Такий дворовий песик, всі його підгодовували.
Мам, лови.
І ось так люди вкоротили йому віку. Де вставати? Настя, бачите, вже вилізла на місточок.
Вот тут где я.
Що ти хочеш, щоб я ловила?
Лови!
Ай, ой, Настя, ти мені прямо в телефон кинула. Ну ти даєш. Тут така влітку, знаєте, красивезна така березка розпускається, зелена. Вон стоїть там. Настенька, що ж ти так кинула мені в телефон? Дивись, ти розіб'єш. А ще бурульку, яка гостра, дивіться, наче голочка.
Ай ти, штрикалка мала. <laughs> Все. Ой, ну знаєте, так класно сьогодні, так пригріває сонечко. Цей сніжочок підтаює. Так волого, так гарно. Але ще так навіть пар іде з рота, ну і мороз, і сонце. <laughs> День чудовий. Настя вляглася. Тут така пісочничка класна. Кожне літо завозять свіженький пісочок сюди, таку цілу гору, знаєте, насипають. І за літній сезон <laughs> діти весь пісок розтаскують. Ага, вже бідні хочуть навіть листочок. Та він дуже смачний, він не зелений.
Воно
Сухий листочок клювали. <laughs> Голодні курочки. І он настільки, скільки тут їх? 4 курочки і один півничок. А може, то ще один он поруч стоїть. Мабуть, два півника. Ага. Один молоденький, а другий такий пахан.
Привіт.
Батько. <laughs> Ой, які кумедні.
Вони одинакові очі.
Угу. Це для Насті такий, знаєте, міні-зоопарк з курочками.
<clears throat> Да. Привет, курочка.
Настюша підкрадається до голубів. <laughs> Тихенько йди, тільки що годували. А курей там. <laughs> Настя шукала ось там зелену травичку таку попід тином, зривала їх, годувала. Ой, вони такі довольні, голодні ті кури. О, все, Настюш, улетіли голуби. Настю тут поміж гаражами знайшли таку величезну бурульку.
Це я. Це я знайшла.
<laughs> Це Настя побачила, бачите, все тане, тане. Температурка у нас, мабуть, плюсова. Вольна.
Да.
<laughs> Тож обходила цілий гараж, щоб це дістати.
І все шукати. І все шукати.
Цю бурульку. Ще шукати будемо бурульки. Ну то пішли на нашу ділянку, там багато бурулячок.
Пошли.
Ідемо? <laughs> Давай, йдемо.
Вау.
Бачите, як люди на першому поверсі собі вирішили трішки добудувати, розширити площу. <laughs> Так цікаво, цілу кімнату, бачите. Не знаю навіть, це можливо, це узаконити такі от перепланування будинку чи ні. Ось, тут зрозуміло, що просто балкони, а тут прям добудували, бачите, якось зробили на таких стовпчиках цю от ще таку кімнату повноцінну. Ось ми знову зустріли котика біля нашого будинку. Ой, риженький, бачите, думаю, куди б його <laughs> заховатися, який гарний. Гарфілд, наче такий жирненький. Ой, руденький котик. Мені так подобається такий окрас.
Мам, пошли на ту площадку. Мам, пошли на ту площадку.
Ну, йдемо ще на ту. Зараз всі площадки, всі майданчики зараз обійдемо дитячі.
А вот тут.
Ой, водички захотів котик. <laughs> Зараз води їм вистачає. Таке мале чудо, руденьке. Побачили ще нашу чернишку, красуньку. Бігає он там, Настя каже, йдемо, мама, погладимо її. Ой, така кнопка, чернушечка. Надо буде їй якогось корму купити, бо вона ще така, знаєте, перебірлива <laughs> кицька. <laughs> Кошачі любить корма. Ой, боже мій, щас випачкає тебе. І вона зараз випачкає. Чорна морда ця. Ой, залазить прямо на Настю. <laughs> Ой, кицька також лащиться до Насті. Мабуть, лапки гріє Настюш. І холодно бігати по снігу. Вона <laughs> лащиться до тебе. Свої лапки, бач, не хоче навіть спригувати. А, у Насті тепленько, гарно. <laughs> А он там ще в бесідці ще один там партизан сидить, чорний. <laughs> Чорний котик виглядає. Тут у нас взагалі такий <laughs> кошачий двір. Стільки у нас тут живності. Он ще один, бачите, чорний кіт. Це, мабуть, три кота. Це з кішкою, два чорних кота і одна кішка чорна. Це такий чийсь домашній, бачите, котик красивий. Так, випускають його погуляти. Ось, бачите, який у нас тут квартирант. <laughs> Поселився в нашій бесідці. Квартирант, тобі як тут гарно, да? Чорний котик заліз собі, лапкам тут тепленько, затишно, да? <laughs> Котик, ти не бій, не диви, який нелякливий, чемний квартирант тут такий. Да? Чемний ти котик. Заліз на коробці, сидиться кум наш Мішка, торгує всім, чим тільки можна, взимку ковбасою, сиром, а таке в теплий період влітку у нього і овочі, і фрукти. Ось, і закидав нас тут коробками своїми. Не знаю, чи знадобляться йому, чи нам, може, під щось будуть. Та котик, що тебе, Настюша прогнала, да? Злякався. Побіг кудись. Ціла сімейка у них чорних котиків. І хлопчик, і дівчинка. <laughs> Да, дівчинка. Ця така дуже любить, щоб її гладили. Настюшку дуже любить.
Ой, Настя моя сама перша буде помічниця. Кішка, потім вона лащилась до Насті, а потім почала навіть царапкатися. А Настюшка її нагнала, <laughs> залізла на дерево. Сидить тепер кицька там. Настюся, куди ти полізла? То там треба буде прибирати цю кучу. То ми скидали туди траву, листя таке сухе, бур'яни різні. Давай, випригуй. То вона дуже любить тут гратися влітку, весною, влітку. А вон моя малинка вся засніжена стоїть. Ходив один білий котик, бачите, до чорного. І почали вони чублитися, щось так один з одним виясняти. <laughs> І цей чорний кот його вигнав. Ох же ж, цей тваринний світ. Тут уже гратися почала на цьому нашому місточку. Чоловік зробив такий. І доріжка така у нас також тут імпровізована, зроблена з таких от кирпичів полих. А далі взагалі ми привезли багато кирпичів з його будівництва, побили туди. Він купив цемент, керамзит, у нас було 2 мішка, потім ще цемента, піску ще привіз, і це зробив таку суміш, мені вилив таку доріжку, наче так відгородження від мого квітничка. Ось відгородження таке, невеличка така. Вийшла у нас, небагато було у нас кирпичиків, на всю діляночку не вистачило, але там у нас просто така, знаєте, продовження такої зеленої травички. Йде прямо до тієї крайньої лавки. <laughs> Дітки влаштували танці, десь побачили в тіктоці, чи де оцей танок, <laughs> як бобер танцює. Тепер хочуть вивчити рухи. <laughs> Ой, вийшли, Саша каже, мама, чого так світло на вулиці? Кажу, синочка, бо день стає в нас довшим. Все наближається до весни. Диви, гаряче.
Такий получився у нас омлет. Вийшов такий у нас омлетик.
Звели ми синочка на футбол, Настюшка сама, уявляєте, вбила 2 яєчка, і вона сама приготувала смачнющий такий омлетик. Зараз буде вона вечеряти. Що, смачно будемо їсти, да? Кетчуп став. <laughs> Став кетчуп. Зробили Настюші ще таке серденько на омлетику. Ай, смакота. Йдемо будемо їсти. Синуська, такий весь замерзший, бігом його в ванну кинули, купили таку, знаєте, класну бомбочку для ванни, так шипить вона і змінює колір водички. Зараз вам покажу. Дивіться, яка ніжно-голубенька, красива водичка.
Всередині цієї бомбочки була ось така іграшка, дивіться, на присоски, це маленький жирафик. Ой, який гарненький. <laughs>